Всім привіт! З вами знову я, Шустрий. Хочеться, щоб це відео набрало максимальних переглядів не через лайки і якусь ефемерну популярність, а через те, що я намагаюсь донести, захочу донести цим відео. Останнім часом в Тіктоці шириться дуже багато відео, де різного роду кічаться тим, що вони ухилянти. Я розумію, що левова частка цих підарів російське ІПСО і ніякого відношення до українців воно не має, але є і справжні. От. Не розумію, чим ви кічитесь. Як сказав командир батальйону Вовки да Вінчі, краще згинути в Україні героєм, ніж все життя бути в Чехії баристою. Немає нічого проти бариста, але підтримую повністю слова Філі. Бачив, що робиться в консульствах, як мамині царапинки, блядь, побігли, бо, видите ли, їм перекрили доступ до консульських дій. І ви кричите, що вам Україна нічого не дала, і ви біжите за українським паспортом. Вам самим не соромно? Це перше. Друге, ви всі кричите, нехай воює поліція. А ви гуглили, скільки поліції воює? Бригада «Лють» – це повністю укомплектована поліцейськими. Батальйон «Софія», хлопці з патрульної поліції. Їх перераховувати можна дуже довго, задіяних саме до оборони. От. Ще є амеби, які кричать, нехай депутати воюють. А ви гуглили? Значить, Роман Костенко, Роман Лозинський – це як мінімум два народних депутати, ті, які воюють. От. Перше. В мене на сторінці є відео з різного роду політиками, які вже, на жаль, загинули. От. Мер міста Бориспіль воює, склав в себе повноваження. І таких людей насправді дуже багато. Просто у вас же ж відмазки зникнуть тоді, коли ви осознаєте це, що насправді депутати воюють різного рівня. От. А ще вам важко осознати, але в нас парламентсько-президентська республіка. І не можуть парламентарі йти воювати. Ви їх обирали. Вони не можуть йти на війну. Бо не можуть, бо в нас парламентсько-президентська республіка. Але вам насрать. Ви будете шукати тисячу відмазок. Ну, от ви кажете, нехай синочки їх воюють, вони їх своїх дітей поховали. Так всі батьки так. Ну, не треба депутатів. У мене з мого села, де я народився, мама вивезла сина, як зробила його опікуном.
Ну, це материнські інстинкти. Так поступають всі, багаті і бідні, тут не треба ділити. Тому, царапинки, йдете ви на от, Україна вам точно нічого не винна. І як мені соромно за таких співгромадян. Я сподіваюсь, колись ви будете плакати, стояти на колінах і плакати. Всім гарного дня, окрім йоб манкуртів.